У Запорізькому національному університеті відбулася екскурсія для одинадцятикласників закладів загальної середньої освіти міста Запоріжжя. Захід проведено за сприяння департаментів спорту, сім'ї та молоді, а також освіти та науки Запорізької міської ради напередодні Дня студента та в рамках проєкту «Студентський вікенд». На початку екскурсії школярів привітав проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Олександр Гура, який підкреслив важливість відкритості університету для молоді. Начальниця відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування З Н У Галина Микитів ознайомила школярів із заходами, які університет підготував для абітурієнтів. Розпочалася екскурсія із музею історії З Н У, де його завідувач Володимир Лінніков розповів про етапи розвитку університету. У фізичній лабораторії завідувач кафедри загальної та прикладної фізики Андрій Андрієв презентував учням низку практичних експериментів, а в астрофізичній обсерваторії допоміг зазирнути в глибини Всесвіту за допомогою космічного телескопа. Особливе захоплення у майбутніх вступників викликала лабораторія віртуальної реальності математичного факультету, де школярі під керівництвом доцентки кафедри комп'ютерних наук Олени Пшеничної та заступниці декана з профорієнтаційної роботи Марини Гречнєвої мали можливість випробувати новітні технології, використовуючи окуляри ві ар та взаємодіючи з навчальними й ігровими матеріалами. Також учні покерували міні-макетами безпілотників. У спортивному комплексі доцент кафедри фізичної культури та спорту Валентин Пономарьов провів учнів тренажерними залами, ігровими приміщеннями та залами для фітнесу й аеробіки, заняття в яких безкоштовні для студентів університету. Також він запросив учнів до відвідування безкоштовних спортивних секцій. Під час екскурсії учнів також ознайомили зі спеціальностями, освітніми програмами факультетів та інженерно-навчально-наукового інституту імені Потебні, а також їх матеріально-технічною базою. Зокрема, декан факультету іноземної філології Галина Мирошкіна та заступниця декана з профорієнтаційної роботи Оксана Шевчук розповіли про можливості, які розкриваються перед студентами факультету. Заступниця декана з профорієнтаційної роботи факультету журналістики Тетяна Іванець частково занурила школярів у медійну сферу у факультетській радіостудії. Заступниця декана філологічного факультету Світлана Доброскок презентувала учням освітні можливості факультету. Професорка ІННІ Тетяна Меліхова заохотила вступати до інституту. Олена Андрющенко, заступниця декана з профорієнтаційної роботи, закликала абітурієнтів до здобуття освіти на факультеті соціальної педагогіки та психології. А Олег Бондаренко, заступник декана факультету соціології та управління, розповів про перспективи кар'єрного розвитку для студентів. Декан біологічного факультету Людмила Омельянчик наголосила на навчанні, міжнародних можливостях та працевлаштуванні студентів факультету, а заступник декана з профорієнтаційної роботи Валерій Горбань надав учням рекламну продукцію факультету. У лабораторії криміналістики юридичного факультету заступниця декана Наталія Верлос і виконуючий обов'язки завідувача кафедри кримінального права та правоохоронної діяльності Роман Баранік продемонстрували школярам зразки зброї та поділилися історією їх використання.
Крім того, голова студентської ради юридичного факультету Крістіна Васильєва розповіла про активне студентське самоврядування на факультеті. Декан економічного факультету Валентина Гельман та заступниця декана з профорієнтаційної роботи Валерія Тимошик ознайомили учнів із освітніми програмами та можливостями працевлаштування випускників факультету. Велике зацікавлення викликав музей повсякдення, який презентував виконуючий обов'язки завідувача кафедри джерелознавчих студій та суспільних комунікацій Сергій Білівненко. Екскурсія стала важливою подією для майбутніх вступників, які ознайомилися з університетом та його можливостями. Усі учасники заходу отримали іміджеву, презентаційну та рекламну продукцію ЗНУ, що стало приємним продовженням знайомства з університетом. Запорізький національний університет вдячний директорам Запорізького академічного ліцею «Вибір», Запорізької гімназії номер сто сім, Запорізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять, Запорізького приватного навчально-виховного комплексу перших-третіх ступенів «Реал» та Запорізької гімназії «Контакт» за сприяння організації екскурсії.